І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Марк.
Всім привіт!
І це восьма серія виживання на одному блоці. Як ви знаєте, минулої серії ми ходили з Марком в пекло. Хто не дивився ту серію сьому, то обов'язково подивіться. Сьогодні з Марком ми б мали дещо будувати, але то, на жаль, будувати не будемо. Це поки що буде для вас сюрпризом. Марк минулої серії назбирав кварц, а я свій кварц, на жаль, втратив. Тому що на кінець відео я потопився в лаві. Ось, отака от новина. Що ж, Марк, ти там ще був в не відео, щось там збирав. Давай зараз кидай, що ти там маєш. Зараз ти йдеш далі будувати. І, верніше, ти йдеш добувати далі кварц, а я йду будувати фонтан, так як обіцяв. Друзі, ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Марк, ти там обережно, тому що все ж таки, щоб теж не попастися у лаву. Гаразд?
Окей.
Так, ну а ми розпочинаємо будувати. Так, я зараз йду, перекрафчую оце все, що я зараз маю. Подивлюся, що у нас тут по землі. Ага, з землею в нас проблеми. Окей, значить я вирішу цю проблему ось так. Ось цього зараз ми перекрафтимо в плити. І під цим вже будемо будувати те, що нам потрібно. Так. Так, я казав, що локація у нас буде отута. Отута буде досить гарно воно все дивитися. Потім, коли ми назбираємо більше землі, тоді вже тут все буде з землі, щоб було красиво.
Так, Марк, ну а що там в тебе в загальному, як настрій?
Все добре.
Ну, в принципі, нічого нового, так само, як в Артема. В Артема завжди настрій все добре, але отак. Один мінус в Марку і Артему те, що вони майже не говорять. З одного боку, це прикольно, а з другого боку, це великий мінус. Чому мінус? Тому що хочеться якось більше поговорити, а вони двоє мовчать. А з Тимофієм можна завжди про щось цікаве поговорити. Ну, в принципі, друзі, це ж Тимофій. Так, ми перекрафчуємо. Трошки у нас мало цього всього виходить. Я хотів такий гарний великий фонтан зробити. Ну, але вже який буде. Звичайно ж, ми всього, напевно, що не встигнемо. Ну, але що вийде, то вийде. О, Марк явився. Що там?
Добув 4, та бо я ще за факелами, то там так темно дуже.
Ну так, в пеклі, от та, якщо йти туди, там, де я йшов на минулу кінець серії, то там досить темно. Друзі, ну що ж, я починаю будувати невеличку основу і тоді до вас підключуся.
Maksen, скрафти мені факели.
Гаразд, добре, зараз скрафчу.
Я в шоці. Марк до мене тільки що прийшов. Я забув, що там є ще один піглін. В принципі, важливих ресурсів я не втратив. Напевно. Ну, тільки кирку. То я, в принципі, більше нічого не мав. Марк, ти повернувся?
Мене піглін збив. Мене
Марк, ти що? Іздіваєшся? Навіщо ти на нього напав? Ти що, такий самий тупий, як Артем? Ну це ж капець, блін. В тебе було. Скільки в тебе було кварцу?
Десь стака два, один.
Капець. О, блін, Марк, ну як так можна? Напасти на Пігліна, він тобі треба був.
Та.
Ну та, звісно, є моя провина, те, що через те, що я напав, але в мене ж толком ресурсів не було. Ну а в тебе ж були ресурси. Навіщо ти на нього напав? Ну нащо? Ех, ну, що я можу, друзі, сказати, якщо воно, звісно, слів нема. І наше відео чим довше буде затримуватись. Ну, коротше, друзі, не знаю, що і як ми будемо робити, бо самі бачили, я хотів тільки що спростити нам задачу трішки. І щось і редстоуном пробував, і ось глиною, але все одно толку було нуль. Все одно не вистачало ресурсів. Тому ми зараз з Марком, це вже я не буду записувати, відправляємося в пекло, Марк.
І добуваємо чим побільше кварцу. Ну і коли ми вже побудуємо цей фонтан, який не можемо побудувати вже другу серію, то як не мене вб'ють, то Марка вб'ють. Отак от. Можливо, да, в нас би вже мало бути би 4 стаки кварцу, і, напевно, ми би вже доробили той фонтан. А, я ще золоті блоки, золотий блок і саме золото мав, я його, здається, не поклав. Так, я його назад не поклав. Ну нічого, у нас буде вершинка з цього ізумруду. Ну що ж, підключимося до вас тоді, коли вже доробимо цей клятий портал. Так, Марк?
Угу.
Ага. Треба було думати, ніж перше думати, потім робити. Блін, а я ще ж мав блоки землі останні, які в мене були. Капець. О, до речі, отут можна буде добути. Бач, Марк, отут, там, де от під оцим парканом. Отут я ж теж заставляв, куди оці блоки ставив. Можна буде витягнути. О, тут я такого не зробив. Ідеально. І все. Ну що ж, Марк, відправляємося в пекло, тільки треба зараз буде скрафтити кайла. Добре? Марк, ну що ж, нарешті ми це закінчили, друзі. Я не знаю, скільки пройшло. Напевно, десь, ну, більше години. Ну, але ми дійсно гарно з Марком попрацювали. Марк, ти втомився?
Ні, я обідався.
В смислі, а чого ти обідався? На кого ти обідався?
На свину зомбі того вонючого.
А, той, що тебе скинув. Ну, ясно. Марк, ходи сюди, куди ти там в пекло пішов. І покажемо, що ми зробили.
Мене там просто піглін вбив, і я хочу забрати там реси деякі.
Так, ну що ж. Отак от ми зробили. Отут трошки, звісно, о, Марка знов піглін вбив. Ого, його речі навіть тут спавнились. Нічого собі. Так, там, бачите, трішки протікає, але то нічого страшного. Отак от ми гарно, ну як ми, я, Марк тільки там щось реси добував. Ну, взагалі, можна сказати, нічого не робив. Марк, ти ж нічого не робив, правда?
І я все робив.
Ну, йому так, друзі, здається. Не слухайте його. Зробив це все я. І хочу зараз я додати ще одну декорацію.
Пау, і я знову ж таки мав землю, яку ми добули. Я просто у шоці. Ну знов, друзі, знов ті речі, які я мав, оцю землю, я знов все втратив. Навіть оці залишки, які там лишилися. Так. Залишки від оцього, від фонтану, теж втратив. Оце от шкода. Так, ну нічого, беру я знову ж таки. Так, ми тут всі відра витратили. Ага, добре, добре. Так, що я, друзі, зараз хочу зробити? Хочу там поставити факела. І в рослинах у нас, надіюся, є те, що я хочу. Так, воно є. Зараз Марк прийде і зацінить мою ідею. Знаєте, ну це не дуже схоже таке на фонтан. Ну як, воно то схоже, але от такий от більш старовинний фонтан. Правда, Марк? Дивись, от заціни. Оце от гарно я тут, оце от якщо порозставляю, ну воно ж гарно тут дивиться, скажи.
Не.
Не гарно?
Не гарно.
Ну, ти просто не розбираєшся, тупий якийсь.
Саме таке.
Що ти казав?
Саме таке.
Так, це треба буде вирізати. Так, ну що ж, отак от вийшов у нас фонтан. Ага, воно так не ставиться. Там теж не ставиться. Ну, то буде ось так.
Увій.
Ось так от у нас вийшов отакий от красивий фонтан. Шкода, звісно, що я знову втратив ту землю, яку ми звідси от добули. Але нічого страшного, кажу, коли у нас буде знову ж таки земля, ми будемо копати багато. Зараз з Марком ми скрафтимо речі собі знову ж таки. Не йди в те пекло. Ось, і будемо копати далі блок. Так, що ж, зараз я з Марком дещо буду робити. Хочу я посадити квіточки у нас отуди у вази. І забрати оцей от врожай. Марк, ти крафти собі, у нас, здається, в зброї є там ще кайло. Бери кайло і ламай блок, бо нам треба ресурси для нашого наступного відео. Та й взагалі нам для всього потрібні ресурси. Взагалі найбільше нам потрібно це землі, чого у нас і мало.
Тут нема.
Ну тоді скрафти, у нас желізо є, то з желіза і скрафти. Добре?
Желіза теж нема.
То скрафти з каменю. Камінь у нас точно є. Ось, Марк, чого ж ти такий проблемний? Ну скажіть, ну чого у нас... Ой, чого у нас такий Марк? Чого ж він мені дістався? Так, ну що ж, я тут посадив. Я, звісно, не знаю, чи у нас є мотика. Що там таке? Каменю не можеш знайти? Добре, бери з дерева. От дерево у нас точно є. О, мотика у нас теж є. Капець, я, якщо чесно, навіть не очікував, що в нас не може ні желіза, взагалі нічого. Ну, але що, друзі, ви хотіли? Ресурсів ми багато втратили. Ось. І багато їх витратили на різне, багато чого різного. Так, я у нас пшеницю ставлю в рослини, хай поки що воно там буде. Потім я його використаю для чогось іншого. О, <laughs> все, Марк скрафтив, а тепер йди кам'яним кайлом і ламай блок.
У мене воно дерев'яне.
А я що сказав?
Ти сказав камінь.
А, кам'яне. Ну, помилився, вибач, пробач. Ой, хоч би той Марк вже швидше ми закінчили це знімати, бо я не витримаю з ним дальше, дальше, більше. За що це мені?
Тут золото попалось.
Добре, що золото попалось. Золото нам не потрібно поки що.
А як я його тоді зламаю?
То не треба нам золото, ж кажу тобі, ламай. Нам треба камінь зараз. Ламай поки що, що бачиш. Бо нам потрібно зараз найбільше це каменю. Ну, і землі. Бо землі нам треба дійсно багато, бо багато чого потрібно заставити. А в нас ну, взагалі того і немає, що великий мінус. Так, розставляю я оці от красиві квіточки. Отут в себе, ну, зрозуміло, ой. Ось отак от. О, дивіться, вже кращий вигляд. О, і я як знав, все рівно розрахував. І отам ще одне вікно на одне вікно. А, тут двойне. Точно. Ну нічого, зараз я ще йду і візьму там ще одну квіточку. Надіюсь, тут ще синенька є. Та, синенька тут є ще якраз 4, вже 3. Так, ой-ой-ой, дурно я зламав ту ламу. Ой, не зламав, а вдарив. Ось. Отак от. Ну, що ж, отакі от пригоди у нас відбулися сьогодні. Оце от все, що ми встигли за сьогодні зробити. Надіюся, у нас все ж таки буде ще досить багато землі. Ми зараз в не відео будемо ламати, ламати, ще раз ламати, щоб вже до другої серії щось було у нас. Ну, щось, хоча б щось у нас було до наступного відео. Щось таке все ж таки треба робити. А в нас нема з чого то робити. От зараз тільки оцей от пісок і все. Ну, ось так от. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео.
Вважай, там розбійник.
Так, а навіщо ти сюди його? Ти навіщо там відкрив отой блок, Марк? Ну, коротше, зараз ми будемо тут розбиратися, бо Марк є Марк. Все ж таки. Ой, з тим Марком. Ну все, з вами був Maksen, Марк. Всім до зустрічі та всім па-па.
Па-па.